Сьогодні ранок почався з тридцяточки, 120-го, а так все нормально. Був я на посаді старшого кулеметника, зараз я на посаді інструктор, бойовий медик. У 21-му році я призвався на строкову службу та став військовослужбовцем 3-ї бригади оперативного призначення. 24 лютого зранку ми вже виїхали на виконання бойового завдання на 602 мікрорайон міста Харків. Перше, що запам'яталося, це авіанальоти на Харків, які перелітали через нас, перший авіаудар по нам, перші гради, які прилітали, потім всі ці атаки, перші бої. Почалося все з 7 березня, з першого такого вогневого контакту на 50-100 метрів з групою ДРГ, який дуже сильно запам'ятався, через те, що контакт на такій відстані, ти прям чуєш їхні голоса, бачиш їхні лиця. Це накладає дуже сильний відпечаток на тебе. Це були кавказці, які були наркотиками, з ними, скажімо так, рамсили довго досить, через те, що ти в нього просто стріляєш, він розлітається, він йде далі і стріляє в тебе. Потім село Прудянка. Прудянки стрілкотні, скажімо так, у нас було мало, через те, що там більшість працювала артилерія, але коли заходили, скажімо так, піхота, там заходили групи ДРГ, які реально були профіками, і їх було досить важко виявити. В Майорську ми поміняли військову частину зі Слов'янська, ми заїхали, зразу окопалися. Ми почали виконувати задачу свою на 100%. Там були мобіки, які були мало обучені. Але там було важко з фізичної і моральної сторони, через те, що там ми постійно в болоті. В Бахмуті ситуація помінялась кардинально, коли ми заїхали сюди, ми теж тут воювали з кадровими російськими військовими, скажімо так, не профіками, а з піхотою, ну, звичайними. Останнім часом на наш напрямок зайшли бійці ЧВК «Вагнер» і ГРУ, які досить, скажімо так, якісно виконують свою роботу, воюють не перший вже рік. З ними воювати досить складно. Ну, верблюди це, вони, можна сказати, йдуть на убой. Вони підтягують для, скажімо так, військовослужбовців, які більш профі, боєкомплект, провіант, воду і всякі такі різні речі, озброєння. Днів 5 тому у нас було 4 верблюда, які були реально заряджені по спорядженню, підготовлені, які підійшли до наших позицій на відстань 20 метрів, і ми їх просто навіть не замітили. А були такі, що йшли, скажімо так, в повний ріст, без броніків, без касок, без автоматів. Тягнули просто ящики так. Важко дуже втримати позиції через те, що вони розбиваються просто з танка з відстані в 2 кілометри він Лягає чітко досить. І їхня тактика зараз така, що ми гриземося за кожен дом, кожну вулицю, і вони їх просто знищують, зрівнюють з землею, що там не можна було вести бой. По моїй роботі основне це винести пацанів з позиції на точку евакуації і вивести до медпрацівників. Стабілізувати по можливості і вивести в стабілізаційний центр до медиків. У нас були 4 дня безперервного бою, можна сказати, тільки ночі там на пару годин переривалося і все. Евакуація було багато досить. Ще вчора в течик наш прилетіла міна. Багато пацанів поранених, слава Богу, всі легкі. За тиждень-два всі пацани повернуться в строй вже. Останніх днів 5 ми спимо по 4-5 годин, це максимум. Війна, ну, це біль, це страждання, це втрати, як з одної, так і з другої сторони, втрати мирного населення. Ну, війна це, блін, просто страшно. Так, в той же час ти відчуваєш тут такі емоції, адреналін, який ти не переживеш ніколи і ніде. І ти просто розумієш, що це найкращі миті твого життя. Сили мені надає те, що це моя земля, на якій я народився, живу і буду жити. І це просто робота моя, яку я люблю, яку я виконую.